Зараз розпакування та огляд такого ліхтарика налобного VIDEX. Як бачимо, так він запакований. Така гарна упаковка. Зразу тут перелічені всі характеристики, як бачимо. Як бачимо, є датчик руху, яким можна його вмикати і вимикати. Досить якісний потужний світлодіод 5 Вт. Також, як бачимо, тут інші характеристики перераховані. Так, зараз я його продемонструю, покажу, як він працює. Так, комплектація. Так, кабель для зарядки Type-C. Ну, це, звісно, краще, як в старих моделях micro USB. Так, як бачимо, такий ремінець. Інструкція англійською і українською мовою. Тут все детально розписано. В принципі, тут можна розібратися без інструкції, нічого тут складного в ньому немає. Так, як бачимо, сам ліхтарик. Також такі три батарейки типу 3А. Але цей ліхтарик, він є акумуляторний, він має акумулятор, тому ці батарейки це додатково. Бачимо, зараз я відкрию, продемонструю. Тут такий літій-іонний акумулятор на 1200 мА, 3,7 вольта. Тобто, якщо розрядиться цей акумулятор, можна замінити його тут на три такі батарейки. Так, досить щільно тут він закривається, тому що він якби має захист від вологи, від води, як бачимо, IP65. Також він має захист, він якби рахується такий протиударний. Якщо він впаде, як заявляє виробник, з висоти 1,5 метри, то нічого йому мало б не статися. Як бачимо, тут десь це було позначено навіть на упаковці, як бачимо тут. Так, також зараз коротко перейдуся по режимах.
Так, як бачимо, це такий. Ну, це, в принципі, самий потужний режим. Два світла, основне і додаткове. І як бачимо, зразу покажу, як датчик руху спрацьовує. От я рукою провів, він виключився, я рукою провів, він включився. Так, як бачимо, таке основне світло, додаткове світло, знову додаткове в меншому режимі, два світла, червоне світло. Ну, це також плюс червоне світло, для прикладу, для відлякування комах, наприклад, десь на риболовлі. Комахи бояться червоного світла і на нього не летять. Так, ця кнопка, вона має таких декілька функцій. Якщо на неї нажати і потримати, бачимо стан акумулятора. Акумулятор заряджений повністю. Як бачимо, такі 5 світлодіодів. Так, тут є, як бачимо, гніздо Type-C. Зараз відкрию, поставлю його на зарядку. От, як бачимо, він ще підзаряджається на останню поділку. Так, зараз ще раз перейдуся коротко по режимах. Всі режими переключаються цією кнопкою включення-вімкнення. Ну, тобто, як бачимо, тут є багато режимів, основне додаткове світло, також слабше, менш, більше, також червоне. Ну і ця кнопка, вона ще так, як включає і виключає датчик руху, також слугує як кнопка пам'яті. Який режим ми собі тут наставляємо, потім нажимаємо на ту кнопку, цей режим світиться. Щоб постійно не переключати ці режими так вручну, ми можемо собі активувати цією кнопкою. Так, включимо датчик руху.
Тепер, як бачимо, ми можемо або цією кнопкою включати-виключати цей режим, який ми виставили, або просто рухом. Якщо, наприклад, це десь на рибалці і якщо, наприклад, не чисті руки, це дуже зручно. Ну, в принципі, мені цей ліхтарик дуже сподобався. Одно, що він є акумуляторний, хоча, ну, акумулятор, можливо, не дуже такий потужний. В принципі, як заявляє виробник, ну, на 3 години мало б його вистачити, цього акумулятора. Дальність променя максимум до 130 метрів по характеристиках. Ну, тобто, можливо, звичайно, акумулятор, можливо, не такий потужний, як в інших ліхтариків, але зважаючи на те, що він є малого розміру, в принципі, тобто можна, звичайно, мати такі запасні батарейки, щоб в разі як розрядиться, швидко поміняти, або докупити такі акумулятори. Це, в принципі, плюс, тому що багато таких китайських ліхтариків, які мають нестандартні акумулятори, і коли він вийде з ладу, тоді вже не можна поміняти на інші акумулятори чи батарейки. Тому тут, в принципі, є плюс. Так, зараз коротко порівняю його так з іншими ліхтариками. Порівняю його з таким ліхтариком. Він може дуже далеко світити, до 300 метрів. Я це перевірив, вже давно ним користуються. Дійсно якісний. Ну, тут обірвалося це гума, це дитина бавилась, обірвала. Тобто він вже, так можна сказати, не є від води захисту, вже тут немає, ну але це нічого, в принципі. В принципі, ну, тобто фірма сама якісна, я в тому впевнений. Виробник дає на нього гарантію 2 роки, хоча на самий акумулятор тільки рік. Ну, якщо порівняти його з таким ліхтариком, яким я також певний час користувався, звичайно, він є якісніший. Тому що тут також звичайні такі три батарейки, які досить скоро розряджаються. Він значно слабше світить, менше режимів. Хоча, якщо по ціні, звичайно, цей коштує там, для прикладу, 10 доларів, а цей коштує 25 доларів.
Також з таким ліхтариком порівняю, також певний час ним користувався. Тут зараз це шкло загубилося. Також тут постійно проблема з цими акумуляторами, тут їх тримає тільки ця гума. Тому, в принципі, також певний час користувався і він мені не дуже сподобався. Він є значно більший, ну і менш зручний, чим цей, тому, в принципі, цей мені сподобався, ну, можу його рекомендувати. Ну, також покажу, як він світить вночі в різних режимах. Ну і в основному це все. Кому сподобався огляд, підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, куплені в різних інтернет-магазинах. Розетка, AliExpress та інші, тому підписуйтесь.
Так, зараз ще швиденько покажу, як вночі світить цей ліхтарик. Ну, тобто, як бачимо, так він світить. Я не знаю, як камера передає. Якщо камера це погано передає, то вибачайте. Але хочу хоча б показати, щоб ви бачили приблизно, наскільки далеко він світить. Ну, я думаю, 50 метрів він точно світить, можливо, навіть і далі. Ну, це, звичайно, також залежно від погоди. Якщо це туман чи похмуро, то також, якщо це ясна ніч, то він буде трошки далі світити. В туман менше. Ну, в принципі, на всіх режимах менш-більш нормально працює. Червоне світло також розсіюється, нормально світить.